5 лютого в Димитрівському міському суді відбулось засідання, в ході якого було розглянуто обвинувальний акт у кримінальному провадженні відносно Віталія Ускова за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, всі попередні засідання по даній справі були підготовчими. Віталій Усков заявив клопотання про надання йому перекладача та відвод судді.
В мае месяце 2018 года у вас заканчивается срок полномочий. И я, как гражданин и как патриот Украины, заявляю и требую, что вы, ваша честь, я считаю, не имеете никакого морального права вести это судебное заседание, и снова требую вашего отвода. А также прошу всю документацию вести на русском языке, то есть на заседании должно быть присутствовать переводчик и вручать мне все принятые документы только на русском языке.
Суддя з'ясувала думку учасників процесу. Прокурор та потерпіла це клопотання назвали необґрунтованим. Головуючий суддя ухвалила рішення про перерву у судовому засіданні.
Суд на місці ухвалив клопотання обвинуваченого передати для реєстрації в формі витягу з журналу судового засідання до канцелярії суду для розгляду іншим складом суду по суті клопотання. Що стосується клопотання про залучення перекладача, суд не вбачає перешкод для залучення перекладача, оскільки це є правом, гарантованим як Конституцією України, так і діючим кримінально-процесуальним законодавством. Таким чином, на сьогодні суд змушений оголосити перерву в судовому засіданні до вирішення іншим складом суду відводу заявленого головуючому у справі.